Нежданный влог.
И там мальчики прям вылетали, и всех толкали, и они долбоёбы.
Почекаємо, ми зараз йдемо в школу. Як це странно не звучало, ми після школи йдемо в школу, тому що це мадам потеряла телефон, а ми йдемо в школу.
Не, ну 100% должна работать, бо еще, типа, Это, младшая школа.
Вот так вот. У меня весна в сердце. Ладно, все. Сейчас мы заходим в лицей номер 24, 24. Що робимо? <laughs> Як ти думаєш, знайдемо телефон? Я думаю, що знайдемо. Я так теж думаю, що ми знайдемо. Погнали. Ми знайшли телефон, дитина щаслива. Я теж щаслива, що я зараз йду домой. І бігом зроблю урочки і піду гуляти.
Ти ж кажеш, ти сьогодні підеш гулять.
Ну, може, піду. Ну, це не знаю, це ще не факт.
Якщо підеш, то позвониш.
Упс, я дома, і я вам забула зазняти, як роблю уроки, як я гуляю ввечері. Я гуляла з Бафі, з м'ячиком. Але, правда, ми зайшли в ліфт, і м'ячик лопнув, і ми пішли з роздутим м'ячиком на вулиці. От така от історія. Я зробила домашнє завдання, і тепер, наконец-то, скільки там годин? 00:00. Я можу лягати спати. Оце от я щаслива дитина. Такі от в мене діла. Всім дякую, хто мене дивиться. Всіх люблю, всі підписуйтесь. А я пішла баю-баєнькать своєю собачкою. Вона вже давно спала, поки я її тут не розбудила зі своїми влогами.